Образ Пресвятої Богородиці Услишательниця знаходиться на Святій Горі Афон в обителі Зограф. Згідно з переданням, історія образа пов'язана зі святим Космою Афонським, кінець тринадцятого, початок чотирнадцятого століття. Святий жив у монастирі Зограф. Одного разу у Ватопеді, куди святий Косма прийшов разом із братією своєї обителі на панегир, тобто особливо шановане свято, він побачив жінку. Косма зніяковів від цього, бо, як відомо, жінкам заборонено відвідувати Святу Гору. Він розповів про явлення своєму духівнику, досвідченому старцю. Той сказав, що ця жінка є сама Пресвята Богородиця. Через деякий час святий Косма залишився сам у храмі після богослужіння. Він так молився біля ікони Пресвятої Богородиці: «Пресвятая Богородице, помолися Сину Твоєму і Богу, щоб Він наставив мене на шлях спасіння». Тоді ж пролунав голос Божої Матері, який виходив від цієї ікони: «Сину і Боже мій, навчи раба Твого Косму, як йому спастися». І відповідь на молитву до Пречистої: «Нехай віддалиться із монастиря в усамітнення». Святий Косма так і зробив. Він пішов у пустелю, оселився в печері і вів аскетичний спосіб життя. Святий удостоївся дару чудотворіння. Ікону, від якої було почуто голос з повелінням святому Космі піти в усамітнення, стали називати Услишательниця. Вона зберігається у вівтарі соборного храму в обителі Зограф. Списки ікони, котрі також прославилися як чудотворні, зберігаються в православних храмах по всьому світу.